Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. На днях я дуже часто пекла млинці і вирішила, що хочу поділитися цими рецептами із вами. Перший рецепт буде такий класичний. Ці млинці можна їсти як і просто, так і з начинками. Для них розбиваю яйця, перемішую з цукром та сіллю, так би мовити, взбиваю вінчиком. Далі додаю сто п'ятдесят мілілітрів молока від основної маси, потім просіюю борошно і треба гарно перемішати, щоб не було грудочок. Додаємо знову молоко, що лишилося, перемішуємо до однорідності, в кінці додаємо олію, знову перемішуємо і даємо тісту трішки постояти, хвилин десять, якраз можна поставити розігрівати сковорідку. Тісто виходить таке от ріденьке, але, повірте, воно ідеальне. І обсмажуємо з двох сторін. Ну, всі дивляться по готовності, де приблизно по хвилинці з кожної сторони. Млинці виходять тоненькі, легко перевертаються, не пристають до сковорідки, хоча тут ще важливо, щоб була гарна сковорідка. І далі я хочу зробити їх з начинками. Перша це буде м'ясна. До фаршу додаю цибулю, яку я натерла на терку, додаю приправи, це сіль, суміш перців, куркума, перемішую до однорідності. Можна навіть додати трішки водички, щоб фарш був такий соковитіший. Далі кожен млинець розрізаю навпіл, змащую нашим фаршем, так, щоб такий був тоненький шар і він пропікся. Звертаємо трикутничком і роблю так з усіма млинцями. До речі, на батьківщині мого чоловіка, на заході України, говорять не млинці, а коржики. І я зараз, коли озвучую, хотіла пару раз так само сказати. Бо коли спілкуєшся з його родиною, деякі слова до себе перетягуєш. Бо я коржі називаю на бісквіт, ну, коли ми його розрізаємо на коржі, це в мене млинці. Вони кажуть на вареники пироги, а у нас це <laughs> вареники, і там ще якісь слова. І якщо спочатку я не дуже розуміла, то зараз я вже знаю, напевно, всі слова. Далі будемо обсмажувати млинці в яйці. Я взяла два штуки, додала молока. Правда, я трошки забагато додала, ви давайте менше, щоб воно було таке густіше. І обсмажуємо з двох сторін на маленькому вогні, на олії. Вони у мене вийшли не прям симпатичні, це, скоріш за все, через олію, бо я була не подивилася і купила не рафіновану, вона ще й запах дає таких, такого насіння, але це дуже смачно. Ось такі вони вийшли, не прям презентабельні, але я думаю, таких бендериків, як ще у нас називають, люблять всі. Ну а друга начинка для цих млинців у мене буде з творогом та вишнею. Беру творог, у мене було небагато, тому я все на око додавала. Цукор, ванільний цукор, одне яйце і все збила блендером, щоб маса була така ріденька. Якщо більше творогу, тоді брати два яйця. І намащувала на цілий вже млинець, десь наполовину, і всередину клала розморожену вишню без кісточки. Далі на невеликій кількості олії обсмажую млинці, розрізала їх навпіл, щоб вмістилися в сковорідку. Обсмажую до такої золотистої скоринки і потім, як викладаю на блюдо, поливаю ще додатково медом. Це виходить дуже смачно і я люблю саме на сніданок такі млинці. Або ж можна навіть на святковий стіл зробити. Спочатку поїсти основні страви, а потім вже як до солодкого столу подати такі млинці. Це теж такий гарний варіант. Наступний рецепт не тільки смачний, а й дуже гарний. Це буде жульєн в ажурних млинцях. Для млинців поєднуємо яйця, цукор, соду та сіль. Перемішуємо, додаємо молока, потім просіюємо борошно і в кінці, звичайно, олія. Далі нам для тіста потрібна буде пляшка, і в кришечці треба зробити дірочку, як от я показую. Я це робила нагрітою голкою, просто проткнула і так, знаєте, провела <laughs> кружечком, щоб вона стала більша. Переливаю в лійку. Воно здається, знаєте, напевно, що щось таке важке, але насправді все швидко. Замішав тісто, перелив пляшку і потім круговими обертами виливаємо на сковорідку і смажимо, як звичайні млинці. А головне, щоб воно було усюди поєднано, малюнок, бо бачите, у мене одна сторона відійшла. Я, до речі, цю пляшечку не зберігаю, а зберігаю тільки кришку, бо пляшки від молока, вони всі однакові, тому от у мене ця кришечка вже дуже давно є для таких млинців. Для начинки треба куряче філе або бедро та печериці. Все миємо, чистимо та нарізаємо на невеликі шматочки. На невеликій кількості олії обсмажую спочатку м'ясо до півготовності, потім додаю печериці, перемішую та накриваю кришкою, щоб воно тушилося. Спочатку буде багато рідини, можна зняти кришку, щоб вона скоріше випарувалася, а потім вже тушкувати до готовності. Також додаю улюблені спеції та додаю багато сметани. І далі це все смажу ще хвилини чотири-п'ять і начинка буде готова. Для ще більш гарного вигляду, щоб начинка не повипадала з млинців, додаємо листя салату, на нього наше м'ясо з печерицями і скручуємо ось такі рулетики. По-моєму, виглядає дуже класно, це дуже смачно, і якщо ви будете для гостей готувати, вони точно оцінять і, думаю, в першу чергу візьмуть саме їх спробувати. Ну і останні млинці знову будуть такі солодкі, шоколадні. Для них змішуємо яйця з цукром і сіллю, <laughs> як завжди, додаємо молоко, перемішуємо, потім просіюємо одразу борошно з какао, знову перемішуємо, додаємо олію та кип'яток. Тісто виходить трішки густіше, ніж в першому рецепті, і вони виходять при смаженні такі товстіші, але це ж такі солодкі, їх можна і так їсти, а можна і з якоюсь начинкою. Я зробила з вершковим сиром та бананом.
Всі рецепти перевірені неодноразово, я в них впевнена і сподіваюся, що вам вони також сподобаються і млинці вийдуть у всіх. Готуйте із задоволенням. Дякую вам за перегляд і побачимося у нових відео. Па-па!